Віце-прем'єру Олексію Чернишову суд обрав запобіжний захід у вигляді застави у 120 мільйонів гривень. Тепер протягом 2 місяців він зобов'язаний перебувати на вимогу, не виїздити з України, не спілкуватися зі свідками та підозрюваними по цій справі, а також повідомляти про зміну місця проживання чи місця роботи. Ось така юридична формальність. Нагадаю, напередодні суд не відбувся через клопотання самого ж міністра національної єдності, який просив не переривати його роботу в уряді. До слова, за інформацією журналіста «Української правди» Михайла Ткача, поверненням міністра національної єдності Олексія Чернишова з-за кордону займалася аж сама розвідка. Українська, звісно ж. У матеріалі йдеться про те, що урядовець був у відрядженні 2 тижні замість 4 днів, як це було спочатку сплановано. Ось такий вердикт виніс суд пану Чернишову. Чи зрозумілий він, пане Валерію, для вас? І найголовніше, чи достатній він для вас? Тому що виглядає так, що заплати і вільний.
А в мене виникає запитання, якщо не заплатить,
Теж вільний? Теж вільний. От <laughs> мене теж це бентежить.
там же немає альтернативи. Це перша людина, якому немає альтернативи. Тобто арешт, або, значить, домашній арешт, або з альтернативою. Тобто, якщо ти не вносиш гроші, то тоді отримаєш, а він,
Пане суддя, в мене нема. Ну то йдіть, прийдете, коли буде.
ну то йдіть, прийдіть, да, назбираєте, да, прийдіть там.
Назбираєте, прийдете. Парадокс.
Міндіч, може, вам там позичить. Я не знаю, там, ну, я пам'ятаю, як Лещенко там також позичали. Багато у них є різних таких можливостей. Але я переконаний, що насправді все це договорняк. Міндіч, очевидно, коли прилітав, сказав, що ж ти там, значить, нашого друга загального, а це найближчі друзі, вони святкували разом дні народження, єдині. От, і у Єрмака також єдині. Тобто це найбільше коло. Тобто це якщо взяти такий кооператив озера у Путіна, то кооператив 95-й квартал, то це практично керівництво кооперативу. Тобто це правління цього кооперативу, три людини. Міндіч прилетів, сказав, повертайся, бо тому що ти ж якось так же ж підставляєш президента, нашого партнера, друга, значить, і найближчого друга, і керівника. А той каже, ну, а де гарантії? Особливо після вбивства Портнова. А де гарантії? Хто може захеджувати ризики? Той каже, ну як, президент тобі гарантії дасть? Ну каже, ні, нехай публічну заяву зробить. Тобто президент в неділю, на вихідні дні виходить і розповідає, насправді відбілюючи Чернишова. Тобто до того Стефанчук не знав, що сказати, бо звитяження на 4 дні. Потім Шмигаль сказав, ну, що він там, значить, далі, значить, там працює. І президент на вихідні дні припиняє займатися, значить, всіма міжнародними справами, НАТО, значить, серйозні зустрічі, виходить і говорить те, що насправді страхує, хеджує ризики. Тобто, якщо президент говорить про те, що він там займається справами, хаби відкриває, То тоді це практично гарантія того, що приїжджай, репутація, ми тебе відмиємо. Зараз всі працюють над відбілюванням цієї репутації. Всі, повірте мені. От всі. То вся портновська вертикаль, вона вся функціонує в Україні. Всі будуть відбілювати його. Ну, по схемі Татарова не вийде, бо Татарова справа займалася НАБУ. Повісили на людину, яка свідчила проти Татарова, повісили вбивство, а значить перекваліфікували таку справу, щоб вона тепер розслідувалася в СБУ. А самі документи з НАБУ до СБУ не приїхали. Прокурори приїхали, кажуть, так а де документи? В НАБУ були, а у нас їх немає, в НАБУ вже немає, в СБУ ще немає. Ну нема справи, нема, значить, мальчик був нічому не винуватий. <laughs> Тому ситуація така не вийде, але вийде по схемі Кирюші Тимошенка. Був такий, значить, радник Офісу президента, це людина, про яку Арахамія казав в квітні місяці 22-го року чи в травні, що дуже важко було 2 місяці, поки вони не пробралися до кабінету на Банкову, бо вони в бункері сиділи. Значить, там душ не у всіх був. Нагадаю, тоді вся країна вихаркувала усі ці шашлики і хаби, до речі, також хаби, тільки не за кордоном хаби, а на адмінкордоні з тимчасово окупованим Кримом, які відкривали за 2 тижні до широкомасштабної початку широкомасштабного вторгнення.
Там що шатлбаси мали їздити.
Під час війни, нагадую, це дуже важливі речі, тому що Латвія, Литва, Естонія, Польща зараз виходять з договору Оттавської конвенції проти заборони піхотних мін і мінують всі кордони, де можливий прорив. А вони хаби відкривають. Ну, уявіть собі, сьогодні Польща відкривала би хаб на кордоні, на адмінкордоні з Білоруссю, на державному кордоні з Білоруссю, або в Латвії, або в Литві, або в Естонії, в Нарві. Отакий хаб собі відкрили. Фіни закривають навіть ті пункти, а вони відкривали хаби. Тому хаб, це я чую слово хаб, мені, значить, мене починають, до речі, як і наших людей, починає, ну, певною мірою зовсім інша асоціація виходити. Тому питання зараз вже не про все і одразу, а питання в тому, що тоді, коли дуже важко було, значить, всім цим урядовцям без, значить, без вина, як потім називалося, потім вони знайшли вино в офісі Кирила Тимошенка, значить, і це вино, яке на Банковій, до речі, вино було на Банковій, там, очевидно, в нього якісь там вінотека в нього, там, або, я не знаю, ще якісь погріба знаходяться, і потім їм стало легше. Так от, Кирило Тимошенко, у нього було звинувачення, його посунули з посади, потім, коли відмився, то тоді, значить, повертайся. Він відмився, повернувся і зараз займається всією комунікацією всіх силових структур. Головна теза, щоб хтось не сказав проти або за корупцію, або проти, там, я не знаю, діючих членів, це російське ІПСО. Це дуже легко працювати, але враховуючи, що гроші йдуть на його канали, на контент його каналів, він керує практично всіма цими процесами, не тільки в силових структурах, а й в засобах масової інформації, в тому числі з тиском на ЗМІ. І по такій схемі будуть працювати з Чернишовим. Я абсолютно переконаний, що Чернишов вийде сухим із цієї води.
Або навіть ще відбіленим. Тобто, практично скаже Зеленський, от якщо зараз є фактично звинувачення ще одного там такого, ну це дальній таке, значить, маргінез кооператив 25-го квартала, це не найближче оточення, але все одно своя команда, це такий собі голова антимонопольного комітету Кириленко, який там наколядував за рахунок Маліни. Ну, Маліну адресу ми знаємо, Маліна на Банковій, ця Маліна знаходиться. За рахунок цієї Маліни наколядував собі там незаконне збагачення, дружини і таке інше. Це людина, яка пости писав, здебільшого, коли очолював Донецьку воєнну адміністрацію. Зрозуміло, що гроші, які йшли на управління туризму, на квіточки, в тому числі на тимчасово окупованих територіях вже на Донеччині, замість фортифікації ми знаємо, що відбувалося. Всі ці гроші там переводилися в Маліну, незаконне збагачення, так він зараз на посаді, тому що, ну, каже, наприклад, той самий Зеленський, ну, суда ж нема. Я ж я можу, у нас ж судова система, у нас судова гілка влади, я ж на неї не впливаю. Значить, у нас все правильно, поки суда немає, а його і не буде, значить, він очолює антимонопольний комітет, займаючись, очевидно, тими справами, заради яких він туди посаджений. Тому по цій схемі він, Чернишов, буде являтися в суд, буде показувати, що він дбає про репутацію. Ну, зрозуміло, що це найближче оточення, тому і він має відбілювати свою і Зеленського разом, значить, з тим самим Міндічем. І це буде фактично тривати дуже довго, але точно можна говорити про те, що він не буде покараним. Ну, а якщо раптом щось вийде з-під контроля, то по схемі Дмитрука, Куницького, значить, інших, родина вже там, чемодан, значить, валіза там, гроші там, не переживайте, або крипта, або ще інше, все там є, все нормально, тільки по цій справі звинувачення в 1 мільярд, а це тільки одна справа, нагадаю, квітень 22-го року.
Тихонько в ліс уйду, так?
Квітень 22-го року. Я, коли Зеленський колись сказав про те, що корупція має бути прирівнена до зради, він мав на увазі, звичайно, щоб з НАБУ перевести в СБУ, хоча СБУ має відповідно до і покликання, і фактично наданому мандату, і тим, як його бачать наші союзники і партнери, і тим, як дійсно робить та частина СБУ, яка мочить русню, а інша частина, значить, з умками на корпоративах фестивалі і отримує, значить, мільйони, десятки мільйонів там в квартирах, на, значить, там і таке інше. Ми бачимо постійно ці справи. Так от, по цій схемі вони намагатимуться далі працювати. Тому я не думаю, що насправді Чернишов може бути тим, хто прорве і здивує мене і наших глядачів у цю тотальну корупційну піраміду, і це ворон ворона око не виклює, особливо якщо це ворон практично із керівництва цієї зграї. Тому Чернишов далі буде так от, значить, відбілювати свою репутацію, а суди будуть ухвалювати ті рішення, які будуть, ну, певною мірою дозволяти йому далі займатися тими речами, які він займається. Ще раз наголошую, зверніть увагу, шановні наші глядачі, рівень довіри до української судової системи, рівень довіри до прокурорів. Але поки що ну, вона працює так, як вона працює. Вони не бачать того, що відбувається на Хмельниччині, 63 прокурори-інваліди, МСЕК, Держаудит, управління пенсійного фонду. Це тільки одна родина, тільки на Хмельниччині. Ну, ми маємо розуміти, що відбувається в інших регіонах. І тому тотально корумпована система, ну, в ній, очевидно, поки що я не проглядаю перспективи такого вузького коридору для того, щоб ми з вами говорили про те, що щось може змінитися.